Там вирішують проблеми керівники країни, члени НАТО. Це їх функція. Вони чітко заявили мені, але і в інших форматах, що перспективи вступу в НАТО Україна не має найближчі десять років. Це їх позиція. Однозначно. Пе де че може пізніше бути, може, але не на цьому саміті. Тобто це, я розшифрую, план щодо членства. Оце така ситуація, але він довготривалий може бути, відповідно стандарти. У випадку того, як умовно так, якщо ми гіпотетично говоримо, Російська Федерація нас, розпочне масштабний наступ, НАТО розблокує свій отой нейтралітет. Так ми зупинили свій час Росію, я тепер ще більше розкрию таємницю, коли стояли за сто тридцять шість тисяч російських військ на кордоні з Україною. І е, наші керівники не зуміли упередити такі дії. Нам прийшлось вийти якраз і в жорсткій формі на росіян, неофіційно, і попередити, що у випадку наступу ранішнього, який передбачався, НАТО розблокує свій нейтралітет і потужно розпочне протидію Російській Федерації. Ми запропонували, давайте ви ж розпочали навчання планово. Так от, щоб ви зберегли своє лице, зупиніться і припиніть навчання оці, які ви плануєте наступ. І вони що заявили тоді? Що ми планово провели навчання і зупинилися, і наш Парубій, голова сьогодні вийшов екран, кричав, що ми перемогли Росію. Не знаю, як вони сталися. Але, оце я вам розказую, якщо дійсно почнуться непрогнозовані, масштабні, активні, агресивні події, зрозуміло, що НАТО вже буде діяти, виходячи з реальних загроз. Але сьогодні, якщо ми говоримо про саміт і перспективи, вступу немає.